Васильович, просто багато депутатів поки що не розуміють одного, що вони не в опозиції, що вони прийшли до влади і вони повинні забезпечувати своїми рішеннями життєдіяльність разом з вами.
Работа.
І той ж освіти, і ті ж охорони здоров'я, і ті ж соціального захисту, і всього, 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 всього. Просто люди ще не розуміють одного, що з ноутбуком в контакті сидіть одночасно і будь на сесії, це свинство і хамство. І воно повинно закінчитися дуже швидко. А іначе буде стояти питання про перевибори.
Конечно. Правильно.
Якщо буде така конструктивна позиція, розумієте? Так само і в області ми піднімаємо питання, вже остання була сесія, декілька разів піднімали різні групи, фракції, одне і те саме питання до голови обласної ради, до інших, що треба сісти, прибрати керівників, які бігають, сидів Богатирьов, йому так в очі сказали, ви тут не бігайте, а йдіть туди.
То,
І Сисоєнко так само сказали. А їм кажуть, ви телефони виключите, бо ви працюєте на громаду Київської області, не на них.
ну да.
Тому, бо один там розказав, що таке можна закінчитися мордобоєм. А вона каже, ой, не треба, я не хочу, це про це голосувати не будемо. Просто ситуація є така, що треба людям зрозуміти, що їх вибрала громада на те, щоб вони працювали на благо цих людей, які їх вибрали.
Да.
А вони прийшли і думають, що от вони тут посідали на мішки з грошима, а там їхніх крім неприємностей проблем немає.
Громада.
Так само сесії в міській раді у нас вже 3 за тиждень пройшло, і завтра буде четверта. І многі починають возмущатися, що так часто. А вони думали, що вони тут так само і тут.
Да.
А я ж кажу, сидіть у ноутбуці, в ВКонтакті або в Однокласниках і будь на сесії, і робити селфі, да? Ну, це можна раз, два, три. Потім можуть люди прийти і розказати, що так не можна робити. Вони вже не ті, котрі були 2 місяці назад чи 3, коли вони бігали, розказали, які всі погані, а вони прийдуть, які вони будуть гарні. От вони прийшли, хай розкажуть і покажуть, які вони гарні. От і все.
Да.
Люди для цього їх вибрали, щоб вони показали, що вони кращі, чим були ті. От ми побачимо. Якщо ні, то будемо ставити питання. І це ж не питання, це є питання громади. Громада на це реагує дуже болісно, між прочим. Те, що зараз немає секретаря і нічого. І питання це не до вас в першу чергу. Я вам кажу, як людина, яка знизу, да, я спілкуюся з багатьма людьми і так далі. То до вас якраз менше всього претензій, як до мера. А проблема є до депутатів, які не можуть зібратися.
Что принять? Охрана принимает, я ничего не принимаю.
Бо кожен думає, що от він сів і все. От. І секретарем, і все.
Хорошо.
Це працювати треба в першу чергу. А кожен думає, що от він стане керівником отут, і все, хто за його буде робити. Робити роботу треба. Це серйозне. Держслужба – це серйозна річ при тих копійках, які там платять.
Зараз дуже багато і по Кабміну, цілі міністри уходять цілими міністерствами, звільняються з роботи по роботі, по тим зарплатам, які є. Ми ж все бачимо. І Пивоварський з командою йшли, і інші, і інші, і інші. Говорю про те, що працювати, це серйозна робота і дуже важка. Не така проста. Кожен думає, що прийшов тут зі сторони, там з вулиці, як там все просто. От хай покаже та ж Аліна, і ДемАльянс хай покаже. До мене прийшов, що на мера подавав він? Ні, ДемАльянс. Саук. От він пішов в лікарню, от я хочу, от що ви які гроші получаєте, спецрахунок, я йому все показав, розказав, прийшов, він на такі очі. Я кажу, так, ви знаєте, ви не сидіть в Фейсбуці, ви прийдіть, ми вам покажемо. Поспілкуйтесь з людьми, які є проблеми в лікарні, як у нас робиться, можемо поїхати в Полєське, можемо в Остер поїхати, можемо в Барашівку поїхати, в Бориспіль поїхати.
Я на
Ви просто звірите і подивитеся, яка різниця у наданні медичної допомоги у Броварській ЦРЛ і в інших лікарнях. Навіть в Київ можемо поїхати подивитись, що в нас, що в них, яка ситуація, яке фінансування, що як робиться. Він от за такими очима вийшов. Да, треба підходити. Як у Фейсбуці про це не пишуть. У Фейсбуці кажуть, які всі вори, які всі там взятки беруть. А йде масовий ремонт відділень операційних, це не так називаємо взятки. Це все операції, ви бачили, в урології повністю крило, і операційний блок, в травматології операційний блок, в хірургії операційний блок, в нейрохірургії операційний блок, а це 100, 150, 200 тисяч гривень. Це позабюджетні кошти, там лікарняних грошей немає ні копійки. Тому от він прийшов, подивився, таким очима пішов і почув зарплату. Так він каже, а зачем ви здесь працюєте за таку зарплату? Бо, оказується, його зарплата набагато вища, ніж у мене. Тому говорить одне, а робить інше. Тому треба депутатам трошки прийти до тями, вже закінчилися ці всі, так сказати.
Безпреділ.
Да, і працювати, тому що їх громада для цього вибрала. Якщо не буде цього, ну це ж є ж механізми, можна перевибори зробити.
Ну що, Валентин Віталійович, я думаю.